Так, друзі, ось це колони от, виготовлені ще в нашому одному цеху. Я вам сьогодні екскурсію зроблю. Тут закладні. І ось дивіться, яка цікава колона. Бачите, як вона. І ось це теж, до речі, друзі, отвори для е, того, щоб цинк попадав в нашу металоконструкцію і, звісно, назад витікав. Тому що ці всі деталі їдуть на оцинкування. От, в цинкові ванни будуть ниряти, а потім вже будуть встановлюватись. Тому ось тут, бачите, багато таких цікавих деталей різних. Ось тут хлопці зварюють тільки. Тому, друзі, кому потрібно побудувати склад, ангар, виробництво, от, з радістю вам в цьому можемо допомогти. Звертайтесь, телефон в профілю. Також, якщо робота потрібна, також телефон в профілю.